Вітаю вас, шановні друзі, усіх тих, хто слухає і дивиться православне слово, усіх тих, кому не байдуже питання церковного життя, домашнього благочестя, які не байдужі проблеми у житті віруючих. Цикл бесід, який починаємо з сьогоднішнього дня, буде присвячений проблемам сім'ї. Проблема ця була завжди у всі часи досить актуальною, серйозною. І почнемо ми сьогодні із батьківської тематики, з проблеми виховання дітей. Ми часто чуємо вислів, що у хороших батьків виростають хороші діти, хоча ми мало задумуємося над цим, а хто ж вони такі, хороші батьки? Батьки – це те середовище, в якому починається життя дитини. У важку хвилину дитя звертається до батька, до матері. Дитя потребує батьківської любові, любові чистої, щирої, теплої. Дитина має в будь-який час відчувати, мати впевненість в тому, що її люблять, про неї піклуються. І без цього не може бути здорової моралі в сім'ї. Любов батьків, тільки вона може породити взаємну любов і довіру дітей. Проте є, існує певна категорія батьків, при тому таких немало, які вважають інше, думають по-іншому. Вони вважають, що якщо дитя знає, що її люблять, то вона виростає баловано егоїстичною. І, мабуть, саме за цих причин іще в шістнадцятому столітті російський домострой наказував батькові, який бачить дитину, що грається, не посміхатися їй. Однак, що буде відбуватися на душі дитини, яка весь час відчуватиме на собі таку холодну байдужість з боку батьків? Ігри – це її світ, це світ дітей, у яким, у який ми маємо поринути і розділити цю чисту дитячу радість. І ще преподобний Серафим Саровський говорив, що коли дитя бавиться, то з нею ангел грає. Ну а коли батько вважає, що це світ дитячий, це для нього чужий світ, то і дитя для нього рідне теж стає чужим, чужоземцем у батьківській хаті. Негативні риси у дитини з'являються не від надлишку любові, а від браку її. І щоб дитина розуміла нас, слід навчитися самим її розуміти. Гордовитий батько вважає зазорним спускатися до рівня дитини. Мудрий батько, він вважає, що до рівня дитини не опускається, а піднімається. Піднімається до розумінь тонкощів істини дитинства, до здатності бачити світ очима дітей. Ми часто не звертаємо увагу на те, що дитя не лише виховується нами, воно ще і саме виховується. Саме виховання відбувається на базі того, що дитина Бачить і відчуває навколо себе. І тому тут, звичайно, важливу дуже роль виграває те, що, як, якою, які є у сім'ї традиції, які є домашні звичаї. Скажімо, в православній родині, як правило, у однорічного малюка ніхто не примушує хреститися, цілувати лики святих на іконах, робити поклончики. Він сам робить те, тому що цього хоче. Хоче бути таким, як його батько і мати, яким його старший братик і сестричка. І, і це не є не лише наслідування прикладу. Дитина здатна уловити невидимі сторони духовних реалій. Дитина краще здатна відчути подих благодаті, те, що не вдається нам, дорослим. І тому світ церкви для дітей – це рідний світ. Діти – це є релігійні генії. Тому Христос не випадково говорив: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Стати мудрим батьку просто. Ну, взагалі вся мудрість криється в простоті. Для цього слід відмовитися від негативної критики. Ну, скажімо, от телепень, скільки разів може тобі говорити, негіднику, або любий дурень знав би на тому місці, як це зробити. От якими б справедливими не були б ці дорікання, в яких ситуаціях вони не промовлялися, вони стають вмінами сповільної дії у розвитку дітей. Вони гальмують їх розвиток, гальмують їх розвій добрих сторін. Мудрий батько скаже по-іншому: ти вчинив невірно, або недобре вчинив, або ти помилився. І ми таким чином повинні навчити себе запобігати засудження дітей. Дитина тоді виявляє більше бажання щось дізнатися, більш проявляє зацікавленості. Вони закладаються ґрунту доброго для розвитку її як особи, а гнів батьків притуплює цей розвиток. І взагалі дитина не має ніколи бачити, як батьки сваряться з іншими дітьми. А про сварки між собою вдома, в присутності дітей взагалі не має бути мови. Інакше ми дітей перетворимо у духовних калік. І взагалі все, що дитина бачить і чує, в домі має бути максимально, максимально безпристрасним. У настінах квартири не має бути місця оголеним дівицям і Шварценеггерам. В родинному колі не мають лунати агресивні, агресивні звуки рок-музики чи роздираючі крики з екранів телевізора. Все, з чим торкається дитина своїми органами почуттів, залишає від душі глибокий слід. Тому велике значення православна традиція приділяє для закладення азів моралі з перших днів життя наявності в домі ікон, духовних картин, тихому читанні молитов, спокійній музиці і особливо, звичайно, церковному співу. Всьому тому, що віддзеркалює в собі чистоту і благодать. Не випадково тому церковні діти віруючих родин, як правило, більше зосереджені, більш спокійні і впевнені, ніж діти невіруючих. Дуже важливо давати можливість дитині самі оцінити свій вчинок, стати автором оцінки того, що вона зробила. Ну, назвати дитя недотепою, грязнулою, ледарем дуже просто. Але важко сумніватися, що дитина з цим погодиться і тим більше поміняє свою поведінку. А якщо дитина сама визнає неправоту своїх дій, сама дасть належну оцінку своєму вчинку, то вона зробить належні висновки. Да, звичайно, вона буде потім помилятися, буде щось зробити механічно. От, але пройде час, і врешті-решт висота буде взята. І тоді ця радість буде нашою спільною радістю. І саме цією радістю я бажаю всім вам, шановні батьки.